Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео будемо робити так, щоб коптер на Betaflight міг самостійно триматися в повітрі без участі пілота. Для цього ми встановимо на польотник прошивку Betaflight чотири крапка шість та налаштуємо режими утримання висоти та позиції. Але по традиції, перед тим як ми почнемо тут прошивати і налаштовувати, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть будь-який коментар в підтримку каналу. Betaflight чотири крапка шість ще офіційно не релізнули, але все одно будь-хто з вас може його собі встановити і потестувати. Але зверніть увагу, що все це ви робите на свій страх і ризик, бо навіть в самому Betaflight під час перепрошивки пишеться, що можна закирпічити польотник, зламати його, або дрон може працювати неадекватно. Тому зважайте на ці моменти, якщо не впевнені, що хочете експериментувати, то можливо дочекайтесь офіційного релізу. В мануалах Betaflight є інструкція по налаштуванню утримання висоти та позиції, цей наш Altitude Hold та Position Hold. Посилання я лишу в описі, і якщо будете щось таке робити, то обов'язково знайомтеся з цією інструкцією. Отже, якщо зробити всі налаштування правильно, коптер при активації P O S Hold та Alt Hold буде утримувати свою висоту та позицію, і у нас при цьому залишається змога керувати дроном, як ніби в режимі Angle. Якщо штовхаємо правий стік вперед, то дрон буде летіти вперед, стік повертаємо в центр і дрон буде зависати і утримувати цю точку. Робота із газом в цих режимах дуже сильно відрізняється, але про це поговоримо пізніше. Якщо коротко, то нам треба зробити наступне. Під час збірки прошивки увімкнути функції Altitude Hold та Position Hold. При цьому в нас на коптері має бути G P S, який працює справно. В ідеалі має бути магнітометр, але якщо його немає, то можна зробити так, щоб утримання позиції працювало і без компаса. Треба точно підібрати значення газу, в якому дрон буде зависати. Утримання висоти та позиції мають бути налаштовані на один перемикач, щоб утримання позиції працювало одночасно з утриманням висоти. Також треба, щоб у вас на коптері був добре відкалібрований акселерометр і в режимі Angle його нікуди не тягнуло, бо в режимі утримання висоти реакція коптера на правий стік така сама, як в режимі Angle. Потім у нас детальніше розписується про режим утримання висоти. Що з важливого тут треба знати? Що точність утримання висоти залежить від багатьох факторів, і в хороших умовах нам обіцяють стабільність по висоті в межах один або півтора метри, тобто деякі стрибки все одно будуть. Дрон чітко на одній висоті навряд чи буде висіти. Також утримання висоти може працювати окремо від утримання позиції. У нас тоді буде стабільна висота, але дрон буде, наприклад, здувати вітром, і ми його позицію маємо контролювати вручну. І для адекватної роботи цього режиму нам треба хороше джерело висоти. Пишеться, що достатньо одного G P S, тобто в теорії навіть на польотних контролерах без барометра ми можемо активувати цей режим. Якщо у вас є барометр та його увімкнути в конфігурації, то дрон буде краще тримати висоту під час зависання, але при поривчастому вітрі або якщо змінюється швидкість вашого коптера, це може вносити певні похибки в роботу альтхолду. Також зазначається, що стандартні піди налаштовані для отримання висоти по G P S.
Так, тут додаються ще одні піди, які працюють чисто на утримання висоти. Я ще із звичними підами не розібрався, а тут із висотою ще бавитися. Ну, але сподіваюся, воно буде працювати адекватно в такому стоковому вигляді. Також там детально розписується, як працює стік газу, але про це вам розкажу пізніше із прикладами. Можна налаштовувати певні параметри в C L I, вводити газ зависання, щоправда, це так само можна робити у вкладці Failsafe, де ми налаштовуємо G P S Rescue, цей параметр так само ми можемо налаштовувати. Також є можливість налаштовувати те, наскільки швидко дрон буде набирати або зменшувати висоту. По дефолту ці значення у нас п'ять метрів на секунду. І можна налаштовувати зону нечутливості стіка газу, тобто встановити, в якому положенні газу коптер у нас буде тримати свою висоту, а в якому збільшувати або зменшувати її. Щодо утримання позиції, цей режим має працювати одночасно із режимом утримання висоти та бажано налаштовувати їх на один перемикач. Якщо його активувати в польоті, то коптер має зупинитися і утримувати поточну позицію. Також нам обіцяють похибку по позиції в межах одного-двох метрів. Для адекватної роботи цього режиму G P S має ловити багато супутників, і, як говорилося раніше, нам рекомендують мати магнітометр. Є примітка, якщо магнітометр буде працювати некоректно, то адекватної поведінки дрона також чекати не варто, він буде кружляти або тікати від вас. Якщо ж у вас магнітометра немає, то в C L I можна написати команду, яка дозволить активувати утримання позиції без магнітометра. Але зверніть увагу, якщо у вас немає компаса, то активувати Position Hold одразу після зльоту у вас не вийде. Перед тим треба буде пролетіти хоча б там п'ятдесят чи сто метрів на пристойній швидкості, як тут пишеться, для того, щоб відкалібрувати якийсь умовний софтверний компас, і тільки тоді у вас буде змога активувати Position Hold. Якщо це не зробити, то у вас при активації Pos Hold буде висвічуватися помилка. Якщо ж у вас на коптері є магнітометр, то Position Hold можна активувати одразу після зльоту. Також в C L I можна налаштовувати зону нечутливості, але вже правого стіка, змінювати кут, на який автопілот може максимально нахиляти квадрокоптер, налаштовувати піди для автопілоту, боже, ще тут не хватало цього. Також фільтри для автопілоту, коротше, купа всіляких налаштувань, але забігаючи наперед, я їх робити не буду. Буду йти по найпростішому шляху, просто перепрошию, активую можливість роботи без магнітометра і так буду пробувати літати. Також рекомендації по передпольотній підготовці, обов'язково прочитайте їх і виконуйте. З важливого, треба доволі точно виставити цей газ зависання, тому що одразу після активації alt-hold газ у нас стає в це обране нами положення і тільки через якусь там секунду, наприклад, почне працювати вже алгоритм утримання висоти. І якщо газ зависання буде завеликий, то коптер буде підніматися дуже сильно наверх, або якщо обрати замале значення, то коптер може впасти на землю перед тим, як почне працювати алгоритм. І нам рекомендують проводити перші польоти в лос, тобто візуально дивлячись на коптер без окулярів, активувати спочатку Alt-Hold, подивитися, як дрон себе веде. Якщо все добре, то потім вже Position Hold можна активувати. Ще нюанси. Коптер не заармиться, якщо у вас активований Alt-Hold або Pos Hold.
Утримання позиції не буде працювати, якщо немає достатньої кількості супутників, якщо нема магнітометра, або якщо ви не пролетіли там певну дистанцію по прямій. І в будь-якій незрозумілій ситуації, коли алгоритм не може нормально працювати, у вас на О С Д буде з'являтися надпис Pos Hold Fail. Також Position Hold може самостійно вимкнутися, якщо побачить те, що він не може втримати коптер в межах десяти метрів від початкової точки. Ну що ж, поверхнево по мануалу пробіглися, закликаю вас також самостійно з ним ознайомитися, а зараз давайте перейдемо до практики. В якості тестового дрона в нас сьогодні буде моя бюджетна десятка, яку я збирав в цьому відео, потім є ще одне відео із її допилюванням та тестуванням, і після того відео вона лишилася без змін. Магнітометра тут немає, встановлений звичайний G P S B E двісті двадцять модуль, якщо не помиляюся. І гадаю, так буде навіть цікавіше, бо далеко не в кожного еф пі вішника на G P S є компас. Тож подивимось, як режими утримання висоти та позиції будуть працювати на звичайному середньостатистичному коптері з G P S без магнітометра і без всіляких заморочок по налаштуванню цих режимів. Ми просто прошиємо, зробимо мінімально необхідні дії для того, щоб активувати ці режими, і поїдемо тестувати. А тепер давайте ближче до діла. Для цього нам знадобиться Betaflight configurator. Перед тим, як щось оновлювати та прошивати, обов'язково робимо бекап, бо є доволі великі шанси накосячити, і тоді доведеться повертатися на попередню прошивку. Бекап зробив, вся конфігурація тепер у нас в текстовому документі, і можемо прошивати. Натискаємо «Оновити прошивку». Плата у мене визначається автоматично як D A K F P V чотириста п'ять, але якщо обирати версію прошивки, то у нас Betaflight чотири крапка шість немає. Для цього нам треба увімкнути відображення версій, які знаходяться в розробці. Обираємо знову автовизначення, і тепер у нас доступно чотири крапка шість. Обираємо. Згідно з інструкціями, нам треба тут додати Altitude Hold та Position Hold. Начебто і все, більше ніяких функцій з цих мені не потрібно, хіба ще магнітометр, мабуть, додам. На цьому G P S, що зараз в мене на дроні, компаса немає, але подивимось, можливо, в майбутньому докину G P S з компасом для експерименту, тому хай магнітометр буде наразі. Ну, ось і все. Пробуємо прошивати. Betaflight розумний, пропонує мені ще раз зробити бекап. Якби я провтикав, то би скористався цим, а так в нас вже є. Угу, прикольно. Таких попереджень я ще не бачив, бо ніколи версію, яка в розробці знаходиться, не встановлював. Нас попереджають, що прошивка може не працювати, може бути непридатна для польоту, можуть бути проблеми з безпекою, наприклад, самовільні польоти. Ох, блін, це я люблю. Прошивка може призвести до того, що польотний контролер стане несправним або буде пошкодженим. Ясно. Коротше, все на свій страх і ризик. І ви, до речі, теж, якщо подивитесь це відео і захочете щось собі таке спробувати, знайте, я не несу відповідальності за ваші спалені польотники і якщо ваші дрони будуть робити flyaway. Ви несете повну відповідальність за ризик, пов'язаний з будь-якою з цих проблем. Крім того, ви погоджуєтесь на те, що необхідно провести ретельні тестування на столі без пропелерів перед будь-якою спробою польоту з цією прошивкою.
Прочитав, беру відповідальність. Угу. Ну що ж, <laughs> будемо дивитися. Прошилося, під'єднуємо. При спробі підключитися до дрона мені вибиває таке сповіщення. Кажеться, що десять десять нуль Betaflight не підходить, потрібен десять десять нуль. І все, я ніяк не можу перейти далі до меню налаштування. Але в мене є Betaflight десять крапка дев'ять нуль, і він, на диво, з таким самим попередженням, але під'єднується і, в принципі, все працює. Навіть тут Alt Hold з'явився в режимах. Але завідомо використовувати якийсь старіший Betaflight не дуже хочеться, тому знайшов ще один вихід. Це Web-версія Betaflight, яка знаходиться за посиланням app betaflight крапка com. Воно також мало би під'єднатися. Акселерометр не відкалібровано, ясно, і все працює. Тож, з цим і будемо працювати. В теорії можна спробувати зараз закинути сюди бекап, який ми робили раніше, але я десь чув, що не бажано переносити пресети налаштування із старіших версій Betaflight на чотири п'ять нуль, ну і відповідно на чотири шість нуль також. Тому зараз вручну швиденько зроблю такі самі налаштування, як в нашому пресеті, і потім вже детальніше будемо налаштовувати утримання висоти та позиції. Базові налаштування коптера зробив, зараз він в такому вигляді, який був до оновлення на чотири шість нуль, і тепер настає найцікавіший момент налаштування тих самих режимів Alt-Hold і Pos-Hold. Для початку нам треба увімкнути можливість утримувати позицію без магнітометра. Йдемо в командний рядок, і я чогось думав, коли читав мануал цей по Pos-Hold, що у це у нас написана прям команда, яку можна вставити, але ні. Команда у нас виглядає інакше, для цього нам треба написати ось так. Set pos hold without mag on. По дефолту воно в статусі off і position hold не буде працювати без магнітометра. Ця команда, якщо що, буде в описі під відео. Ось так. Тепер пишемо save. Зберіглось, перезавантажилося. Тепер йдемо в вкладку Безаварійність. Тут у мене вже обрано як другий етап failsafe G P S порятунок, і нам треба обрати тягу зависання. Так розумію, тягу зависання режим Alt-Hold буде підтягувати саме звідси. Тут у мене тисяча двісті сімдесят п'ять, це умовно двадцять сім відсотків газу, і не знаю, цього багато чи мало, поставлю про всяк випадок тисячу триста п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків газу. При значенні тридцять п'ять відсотків газу цей дрон, думаю, буде летіти наверх. Тож, хай при активації утримання висоти у мене коптер трохи підстрибне наверх, а потім буде ловити висоту, ніж буде падати і потім намагатися якось стабілізуватися. І це значення також за потреби можна редагувати прямо в полі. Зберігаємо, перезавантажуємо. Далі йдемо в режими. Нам треба налаштувати Alt-Hold та Pos-Hold на один трьохпозиційний тумблер. Я буду використовувати ось цей тумблер S C, він у мене відповідає за третій A U X.
Тож, в центральному положенні цього тумблера і в крайньому у мене має бути активний Altitude Hold. І Pos Hold мені треба поставити на цей самий тумблер, але в крайнє положення. Ось так. І в результаті воно має виглядати наступним чином. У верхньому положенні тумблера ці режими не активні, в центральному положенні активується утримання висоти, а якщо я клацаю далі, то активується утримання позиції і утримання висоти так само лишається активним. Зберігаємо. Ну що ж, виглядає так, що програмно все налаштоване. Єдине, що я хочу зробити перед тестовими польотами, так це закрити барометр поролоном. Так він має працювати трохи краще. Доволі стандартна історія на iNav, бачив, що роблять таке на дронах на цій прошивці. І тут, думаю, теж зайвим не буде. Можна провести аналогію із мікрофоном на вітрі та шумозахистом. В мікрофон задуває вітер, і ми чуємо доволі неприємний звук. До речі, ви далі в цьому відео будете якраз чути цей звук, бо телефон і екшн-камера, які я використовував при зйомці на вулиці, не мали вітрозахисту. А з поролонкою має це трохи покращитися. Сам барометр – це така маленька деталька із отвором. І будьте обережні, щоб випадково не замазати клеєм цей отвір, тому що тоді барометр перестане працювати. Ось так зробив, а тепер можна їхати в поле і літати. джі пі ес супутники зловив, спробую зараз злетіти і включити Alt-Hold, подивитися, чи буде він провалюватися по висоті чи ні. Ну що ж, перший арм на новій прошивці. Це завжди стрьомно і є великі шанси, що я міг накосячити. Ні, літає. Добре, чуть-чуть далі від себе відлечу, бо стрьомно. М-м, добре, клацаю Alt-Hold. Ага, він піднявся наверх. Фіксує висоту, його, правда, зносить. Треба правим стіком підрулювати, бо вітер його зносить, але дивіться, висоту тримає, в принципі, ту, на якій я активував Alt-Hold. Коли я відпускаю правий стік в центр, дрон починає зносити. Але висоту тримає. Добре. Вимкнув Alt-Hold, знову активую. Дрон набирає висоту, отже, виходить, що трохи забагато рівня газу дав. Зараз спробую сісти і наклацаю менший рівень газу. Газ зависання прямо в полі можна змінювати декількома методами. Найпростіший – це просто через о ес ді меню, там, де ми часто міняємо відеоканали. Робимо стандартний рух стіками. Йдемо у Features, Fail-Safe, джі пі ес Rescue, і тут шукаємо Throttle Hover. І можемо його змінювати із невеликими кроками. І для того, щоб зберегти змінене значення, повертаємось на головне меню і йдемо Save Exit, Save and Reboot.
Все, готово. І ще один спосіб, якщо у вас на контролері є встановлений скрипт Betaflight, то можна зробити це прямо з екрана вашої апаратури. Саме це я і робив в полі. Гортаю тут до G P S Rescue, шукаю Throttle Hover. Бачите, в нас підтягнулося значення, яке ми щойно змінювали в O S D. Натискаю, редагую. В принципі, навіть ролером на контролері зручніше це робити. Там, здається, тисяча триста тридцять три було. Ось так. Для того, щоб його зберегти, треба натиснути колесо, потримати і обрати Save Page. Все, готово. І в цьому скрипті у нас доступні, в принципі, всі налаштування, які є в Betaflight. Спробуємо ще раз злетіти. Активував. Трошки дрон набирає висоту, треба компенсувати напрямок. В принципі, така поведінка мені подобається. Треба врахувати ще те, що при розрядці акумулятора цього рівня газу, який ми обрали, може бути недостатньо, і дрон може при активації альтхолду падати. Так, в принципі, і сталося. Я політав на цьому акумуляторі в загальному десь хвилин десять, і потім під кінець польоту так само пробував активувати Alt-Hold, і дрон починав стрімко падати, бо рівня газу тридцять три відсотки вже недостатньо. І я б дав рекомендацію налаштовувати газ зависання не на свіжому зарядженому акумуляторі, а якщо ви вже політали, посадили його десь наполовину і тоді займатися налаштуванням. І підбирати таке положення газу, щоб при активації Alt-Hold коптер трохи піднімався наверх. Хай краще він набере там якісь пару метрів висоти, ніж буде опускатися до землі. Бо якщо ви активуєте Alt-Hold на низькій висоті, це може закінчитися падінням. І в режимі Alt-Hold у нас повністю змінюється робота з газом. У нас діапазон руху стіка розбивається як ніби на декілька зон. В положеннях, близьких до центрального, у нас є як ніби мертва зона, в якій коптер буде утримувати поточну висоту. Якщо стік підняти наверх і вийти за цю зону, то коптер буде набирати висоту, але він це буде робити доволі повільно. Якщо навіть повністю підняти стік догори, то коптер не дасть сто відсотків газу, а буде підніматися із обмеженою швидкістю, яку ми можемо налаштовувати в C L I та обирати, скільки метрів на секунду коптер буде набирати висоти. Аналогічно, якщо ми вийдемо із мертвої зони донизу, приблизно в такому положенні коптер буде збавляти висоту. Але є ще цікавий момент, якщо стік опустити повністю донизу, в нуль відсотків газу, коптер так само буде утримувати висоту, як і в центральному положенні. Я користувався саме цим, наприклад, летів, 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 класнув Alt-Hold, стік донизу і все, коптер тримає висоту. Бо мені доволі важко було слідкувати, щоб стік був в центральній мертвій зоні. Стік газу в мене рухається доволі легко і може опускатися навіть під своєю вагою.
Я помічав таке, що там ніби дрон завис, а потім починав опускатися через те, що в мене стік вивалився із центральної зони. Тому я скидав на нуль відсотків і коптер у мене висів. І трохи нелогічним та незвичним є той момент, що при нульовому положенні стіка газу коптер у мене зависнув на певній висоті, а для того, щоб її зменшити, мені треба підняти газ і попасти в оцю зону зниження висоти. Але до цього можна звикнути.
Цікаво, як він буде відпрацьовувати різкі маневри. Бачите, стік газу я зараз не рухаю, дрон сам підгазовує. О, це було ефектно. Я нахиляю, і він сам підгазовує, щоб утримати висоту. Так, ні, не треба мені в дерево знову.
При активній роботі із правим стіком дрон доволі агресивно підгазовує і в ці моменти може набирати або втрачати декілька метрів висоти запросто. А тепер давайте подивимося, як працює утримання позиції. Пам'ятаємо, у мене магнітометра немає і мені треба перед активацією цього режиму пролетіти певну відстань вперед. Якщо клацнути тумблер активації передчасно, то в нас висвітиться помилка Pos Hold Fail. І у мене коптер чомусь нахилявся та починав кудись тікати. Якщо ж виконати рекомендований проліт по прямій, то Pos Hold активується і доволі адекватно тримає свою позицію. Але зверніть увагу, що ця типу як калібровка обнуляється після кожного дізарму. Тобто ви злетіли, пролетіли певну відстань, у вас Pos Hold почав працювати, потім ви сіли, навіть не відключаючи батарею, знову заармили, полетіли, і вам так само треба пролетіти певну відстань перед тим, як активувати Pos Hold, інакше буде Pos Hold Fail. Максимально незвично було мені, як еф пі вішнику, те, що твій коптер може робити щось самостійно, без твоєї участі, але досвід однозначно цікавий. Помітив, що під час активації коптер дуже різко зупиняється. Якщо ви рухалися із невеликою швидкістю, активуєте Pos Hold, коптер дуже сильно нахиляється, щоб загальмувати, і в ці моменти такі трохи дьоргані рухи робить, що мені було трохи стрьомно і хотілося забрати керування в свої руки. Але коли він зупинився та стабілізувався, то продовжує тримати свою позицію без зайвих нахилів. Якщо активувати Position Hold на великій швидкості, більш ніж п'ятдесят кілометрів за годину, наприклад, то коптер починає гальмувати, але не встигає відгальмуватися і, так розумію, вилітає за ту свою дистанцію, яка є в нього в обмеженні, і вибиває так само Pos Hold Fail. Якщо активувати на швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину, то він встигає загальмувати і зупинитися і тримати свою позицію. В режимі Pos Hold ми можемо керувати дроном. Принцип управління схожий як на Mavic. Якщо відхилити правий стік, то дрон почне летіти в обраному напрямку. При поверненні стіка в центр він загальмує і буде намагатись утримати поточну точку. Але робить він це далеко не так, як Mavic, і очікувати ідеальної поведінки не варто.
Починає рух відносно плавно, але при гальмуванні часто можна спостерігати зайві нахили по пічу, ролу та стрибки по висоті. Можливо, воно б тримало висоту краще, якби підкрутити піди для alt-hold. Також, якщо при активованому Position Hold нахилити правий стік вперед, розігнатися, а потім різко поставити стік в центр, то Position Hold так само видасть fail. Також був ось такий цікавий момент. У мене під час польоту відвалилися супутники. Зникла вся інформація по G P S і написалось в окулярах Rescue N A. Тобто, як ніби просто відпав G P S-приймач. І користуючись нагодою, спробував активувати утримання висоти без G P S, і воно також більш-менш нормально працює від барометра. В теорії, якщо на коптері взагалі не буде G P S, то Alt-Hold мав би працювати лише від барометра. В результаті виявилося, що в мене просто витягнувся роз'єм із G P S-модуля, поставив його на місце і все запрацювало як і раніше. В загальному мені сподобались нові функції, круто, що бетка розвивається в цьому напрямку. Порівнювати мені, щоправда, немає з чим, бо iNav я поки ще не пробував. До речі, під анонсом цього відео мені писали, що не мучай цю бетку, постав iNav для таких цілей. В майбутньому, гадаю, це зроблю. А поки ви можете поділитися своїм досвідом з iNav в коментарях. А для мене утримання висоти та позиції на Betaflight – новий досвід. І максимально незвично було те, що мій коптер може щось робити самостійно без моєї участі. В деякі моменти дуже зручно, що коптер може зависнути і почекати. Під час одного з польотів у мене задзвонив телефон, я кинув дрон в постхолд, зняв окуляри, відповів на дзвінок, потім вдів окуляри і продовжив політ. І в цей момент я такий: ого, прикольно, а так можна, виявляється, це зручно. Розумію, мабуть, ті, хто літав на мавіках, з цього посміється, але я еф пі вішник і на мавіках літав буквально декілька разів. Що ще цікавого можна придумати із цими режимами? Ну, наприклад, тестувати акумулятори на час зависання. Беремо умовно шість ес два пе збірку, ставимо дрон в постхолд і дивимося, скільки він протримається до розрядки акумулятора. Потім ставимо шість ес три пе і повторюємо тест. Якщо вам цікавий подібний тест, то напишіть в коментах, зніму без проблем. Єдине, що це буде лише тест на час зависання, а літати і вимірювати якусь пройдену відстань доведеться все одно вручну. Було б прикольно, якби в Betaflight завезли ще політ по координатам, але на даний момент для цього функціоналу треба дрон на iNav або ArduPilot. Тому для мене такий досвід в новинку. Під час зйомки цього відео мені найбільше сподобалось те, що в постхолді я можу гарно знімати дрон зі сторони. Бо раніше мені доводилось когось просити познімати, або ставити камеру на штатив та тримати коптер біля неї. Ще один варіант, звісно, екшн-камера на лобі, але ось таких кадрів я з нею не зроблю. А тут однією рукою я тримаю телефон, іншою керую дроном, і це прям кайф.
І після релізу бетки чотири крапка шість буду робити утримання висоти та позиції на всіх майбутніх дронах. Хочу висловити окрему подяку спонсорам на Монобазі. Завдяки вам я маю можливість підтримувати різні збори, а також купувати щось для розвитку каналу. Імена цих прекрасних людей ви бачите зараз на екрані. Якщо хочете до них долучитися, то також можете стати спонсорами. А наразі я вам дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось та було корисним, то напишіть про це в коментарі, поставте вподобайку, щоб підтримати це відео, та перевірте, чи ви підписані. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України усіма доступними для вас методами, оскільки саме вони наближають нашу перемогу. Ну що ж, друзі, до зустрічі в наступному відео.